Павло Сокуренко мешкає на третьому поверсі будинку, поряд з яким 17 листопада влучила ракета РФ.
Вот залито. Залит потолок в спальне. После того, как произошел удар, пошли дожди, и шифер потек увесь.
Від вибухової хвилі, згадують сусіди, дах ніби підлетів.
Поїхали на нашому даху черепиця, і аварійна служба приїхала, закрила все плівкою. Вчора почався дощ дуже великий, і ми з чоловіком піднялися подивитися, що робиться.
Тож мешканці мусили своїми силами закривати дірки. Для цього взяли плівку у рятувальників.
Намагалися у ємкості поставити, щоб тоді потрапляла вода з дощу. І вчора раза три або чотири піднімалися, зливали, виливали, тому що дуже швидко набиралися ці ємності.
Від вибухової хвилі тріснув не лише шифер, а й опорна балка. Перебило і систему вентиляції з ванних кімнат.
У нас тут провалився стеля до сусідів, була сквозна дира.
Стеля провалилася у квартирі Павла Сокуренко. Тоді один з мешканців будинку, що був на даху, ледь не впав вниз.
Встал человек, и оно все рухнуло. Это все было засыпано. Купили, привезли и восстановили это, чтобы у нас, потому что у нас было открытое небо.
Покрівлі у будинках, що пошкодила вибухова хвиля, вже почали ремонтувати, кажуть комунальники.
Будинків, які знаходяться на нашому балансі, 14 будинків було пошкоджено, із них 5 покрівель і біля 430 вікон. Дві покрівлі робляться, три будуть робитися. Вікна подрядники вже заміри роблять. Там, де мешканці самі просять і не заперечують, ми скло вставляємо.
Повністю відновити усі дахи обіцяють протягом наступних 2 тижнів. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Новини на Суспільному. Дніпро.